двадцять дев'яте січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Мороз, тиша і юнацькі серця, що б'ються в унісон з Україною. Вони були студентами, гімназистами, майже дітьми, та саме їм судилося стати щитом для молодої держави. Вийшли не заради слави, а заради майбутнього, заради права України бути. Вони знали, сили нерівні, але вірили, свобода варта життя. Їхній бій тривав кілька годин, а їхній подвиг уже понад століття. Вони стали символом жертовності, мужності й незламності українського духу. Їхній вибір став фундаментом нашої свободи. На Аскольдовій могилі поховали їх, тридцять мучнів українців, славних, молодих.
На Аскольдовій могилі український цвіт по кривавій по дорозі нам іти у світ.
На кого посміла знятись зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер, і Дніпро ріка.
На кого завзявся Каїн? Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край.
Вмерли в новім заповіті славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх.